Привіт, розумашки! І сьогодні ми з вами завітали на гостину. А до кого? До наших друзів. Хто це? Це наші друзі, перелітні та зимуючі птахи. Але перелітні полетіли, а лишилися зимуючі. І ми сьогодні завітали до них на гостину. А як відомо, на гостини не ходять з порожніми руками, а ходять із гостинчиками. І ось подивіться, які смаколики я їм сьогодні принесла. Погляньте, яку смакоту приготували для наших пташечок. А ви хочете навчитися таким еко-батончикам для пташечок? Я обов'язково в кінці заняття покажу вам, як їх виготовляти. А давайте подумаємо, хто ж прилетить до наших годівничок.
Це сорока. Має довгий хвіст та чорне-біле пір'ячко, за що її так і кличуть сорока білобока. Сорока – зимуюча пташка, тому щоб вижити взимку, вона перебирається із лісів ближче до людей, будує свої гнізда із паличок і укріплює їх глиною. Взимку сороки гуртуються з зграйками, бо гуртом легше вижити, а харчуються комахами, насіннячком, зерном, а ще їдять дрібних гризунів. Ось такі вони сороки-білобоки. А це сова, це хижий птах, вирізняється серед інших пташок пласким обличчям, на якому красується незвичний дзьоб та великі очі. Має відмінний зір та слух, веде нічний спосіб життя, полює на дрібних гризунів. Живе сова самотньо, і лиш інколи сови збираються у зграї, які так і називають парламент. Сова ретельно готується до зими, складає у дупла залишки дрібних гризунів. До речі, гнізд сова не будує, а селиться в чужі, які вільні.
А ось дятел. Дятел – птах середнього розміру, у нього червона шапочка та рябий животик, у нього дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він упирається ніби на стільчик. Їсть ягоди, насіння шишок, жучків, які достає з-під кори дерев за допомогою дзьоба. А ще він розширює отвір у корі дерев і витягає з-під неї здобич. Дятел – санітар лісу. Він знищує комах шкідників на хворих деревах. А ось жовтогруда щебетушка-синичка. Це маленька жвава пташечка, має темну голівку і спинку, а черевце у неї жовте з темною смужечкою. Ця пташечка теж готується до зими. З осені запасає жучків, а ховає свої запаси в тріщинках кори дерев. І цих схованок у неї так багато, що вона не про всі і пам'ятає, а гнізда будує в дуплах або шпаківнях. А це ворона. Це велика пташка з міцним великим дзьобом, в неї чорні крила і голова, а спина і черевце сірі. Це дуже розумна пташка, особливо, якщо це стосується їжі. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо його розмочить. Птах всеїдний, харчується комахами, жабами, рибою, насінням рослин, живе в лісі, але взимку перебирається поближче до людей, де харчується харчовими відходами. Часто її можна зустріти на міських звалищах. Тож на сьогодні все, розумашки. Сьогодні ми познайомились лише з деякими зимуючими птахами, а про інших попросіть розказати батьків. А тепер давайте пригадаємо, про яких осілих зимуючих птахів ви сьогодні дізналися. Сорока, сова, дятел, синичка та ворона. Пам'ятайте, що взимку птахи бояться не холоду, а голоду. Тому обов'язково допомагайте пташечкам. Найпростіша годівничка, найменший шматочок несоленого сала, вивішений за вікном, може врятувати пташечці життя.
І, звісно, ми з вами переходимо до нашої арт-майстерні.
Ну що, розумашки, як я і обіцяла, зараз ми з вами приступаємо до виготовлення еко-годівничок. Що ж нам для цього потрібно? Різного вида зернятка. У мене не смажене насіння соняшника та трішечки гарбуза. Пшеничка, її більша частина. Зернятка кукурудзи. Я взяла скаралупку від яєць сирих. І як скріпляючий момент для всіх цих зернинок борошно та водичка. Звичайна водичка. А ще нам потрібна буде миска, в якій ми це все замішаємо з ложкою. Нам потрібна буде мотузочка, така або стрічечка. Нам потрібна буде дошечка, яка застелена пергаментом для того, щоб на ній викладати наші годівнички. Коктейльні трубочки я використала від соку. Серветки, ножиці. Приступаємо. У велику миску змішуємо пшеницю, зерна кукурудзи, насіння соняшника та гарбуза. Перемішуємо все, додаємо борошно, небагато спочатку. Ось така суміш має у нас вийти. Звичайно, ви можете не брати всі зернятка поокремо, а можна купити суміш насінинок для папуги і просто додати туди муки і водички трішки, замішати і розкласти по формочкам, щоб сохли. Продовжуємо.
Ось нарешті ми виклали всі формочки наші, готові годівнички. Але для чого нам коктейльна трубочка? Для того, щоб зробити дирочку всередині, а потім прив'язати мотузочкою нашу годівничку до гілки. Нам потрібно декілька таких соломинок по кількості годівничок. І ми робимо отакі отвори, і воно так хай і застигає з цією соломинкою. Ось такі годівнички у мене вийшли. Я думаю, вони сподобаються зимуючим птахам. А які у вас? Чекаю на ваші фото. До зустрічі!